Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Час новин. Моє вітання всім глядачам. У Харкові сьогодні вночі знайшли рештки ще двох тіл. Таким чином, кількість жертв зросла до 4. Напередодні рятувальники дістали тіла трирічного хлопчика та його 22-річної матері. На місці триває пошукова рятувальна операція. Там працює наша Марія Малєвська. Марія, вітаю. Скільки ще людей може бути під завалами?
Оксано, вітаю. За попередніми даними, тут під завалами можуть бути ще троє людей. Рештки тіл, які рятувальникам вдалося дістати сьогодні вночі, були на рівні підвалу торгівельного центру, глибоко під землею. Усю суботу, упродовж усього дня, попри зливу, тут на місці вибуху у центрі Харкова, за даними голови ОВА Олега Синєгубова, працювали понад 300 людей та понад 80 одиниць техніки. Це підрозділи ДСНС, поліція, кінологи, волонтери та комунальні служби. Намагаються якомога швидше забити вікна та дахи, адже сьогодні у Харкові після учорашнього дощу досить відчутний мороз.
У меня побитые, окна побитые, да.
Побиті? Сильно всі вибили у вас вікна чи ні?
Нет, не сильно, вот верхний только вот так. Вот так верхний.
Ага. Ага. Повставляли вже? Приходили до вас ставити?
Ну да, это узбим зашили и все.
А світло, опалення є у вас?
Світло є, води нема.
Світло появилось, отоплення появилось. От води, що сама велика проблема – це вода. Хоч би підвезли, я не знаю, бочку пригнали чи щось таке.
Лише міський департамент житлово-комунального господарства сьогодні вивів сюди понад 150 людей. Від самого ранку бачимо, як забивають фанерою вікна і балкони навіть у тих будинках, які після вибуху спорожніли.
Було вибито майже 1100 вікон. На теперішній час 95% вже закрито. У нас залишилося десяток вікон, які ми закриваємо на теперішній час. А було пошкоджено 27 покрівель на теперішній час, 28 покрівель на теперішній час повністю аварійно усунено 21, залишилося 7, на яких на теперішній час працюють люди.
Пошукова рятувальна операція триває вже майже 2 доби. Рятувальники кажуть, дуже великий обсяг бетонних та металевих конструкцій вже вивезли і попереду ще далеко не одна година роботи.
Як ми бачимо, досить серйозні руйнації, будівля повністю зруйнована, задіяна для робіт важка техніка, задіяний особовий склад ДСНС, працюють і рятувальники, верхолази, і кінологи, і піротехніки.
Крім того, працюють на місці психологи ДСНС та гуманітарних організацій, адже багато хто з мешканців потребує саме психологічної підтримки.
Ну, такий стрес внутрішній, знаєте, а так, нічого, слава Богу, живі. Спала, підпригнула на кроваті, а це я йду за бабушки, вона не ходяча, кушать поряд, самотня, кушать несу.
І ось щойно стало відомо, що рятувальникам вдалося дістати рештки ще однієї людини. Таким чином, кількість жертв вже сягає п'ятьох людей. Це 22-річна жінка, її трирічний син, яких дістали першими. І ось уже рештки третього тіла. Загалом тут в цьому районі пошкоджено понад 30 будинків і лікарня, яка розташована поруч, найбільшої руйнації. Ось у цих двох житлових будинках, які розташовані по сусідству з епіцентром вибуху. І ці будинки навіть не намагатимуться підключати до опалення, адже руйнації величезні. І від понеділка тут почне працювати комісія міськради, яка вирішуватиме, чи не доведеться зносити ці житлові будинки. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малевська з Харкова, де другу добу триває рятувальна операція з пошуку тіл загиблих 2 січня.